Чи правда, що я заслуговую на краще? Ранкова точка сили, одна хвилина глибоких думок. Те, що ми говоримо вголос, я заслуговую на краще. І те, що ми насправді віримо, часто дуже різні речі. Глибоко всередині багато хто не дозволяє собі мати краще. Ніби потрібно ще трохи потерпіти, ще трохи довести, і тоді все можна. Але життя не дає на відмінно в якісь виконані плани. І ви вже зараз маєте право на хороше, не після, не потім. Ваші межі, вибори, стосунки, фінанси – це завжди відображення того, на що ви собі дозволяєте. Запитайте себе, що я собі зараз забороняю, що я відсуваю на потім, бо думаю, що поки що не гідна цього. Можливо, найкраще вже поруч, і тільки потрібно дозволити собі його взяти. Поділіться, в якій сфері життя вам складно повірити, що ви заслуговуєте на краще. Збережіть цей текст, якщо ви відчуваєте, що це про вас, і репостніть тому, хто давно має це почути.